Звільнення українських територій від армії агресора означає, що тепер відбувається розмінування раніше окупованих населених пунктів. На Харківщині, наприклад, запроваджено тижневу комендантську годину для безпеки місцевих мешканців та ефективної праці саперів. Про те, які засоби мінування застосовують окупанти, зокрема й заборонені Оттавською конвенцією проти піхотних мін, і скільки років знадобиться для повного розмінування території нашої держави, нашому місту розповів командир інженерно-технічного відділення Національної гвардії України Петро Кочетков.
Мінування з, з боку російських загарбників – це дуже велика кількість разном-, різноманітних мін, і щільність мінування дуже велика. Якщо я не помиляюсь, дані, які є наших зарубіжних партнерів, вони свідчать про те, що ми на даний час одна із самих замінованих країн світу. Тобто працювати над розмінуванням нашої держави буде потребувати дуже багато часу. На мою думку, кількість встановлених вже мін може складати до кількох мільйонів штук. На час, який потрібен для розмінування, знешкодження цих мін, ну, на мою думку, може знадобитися до сотні років.
Годі й казати, що на звільненій території на нього чекало чимало роботи за призначенням. Залишки невикористаних боєприпасів, заміновані поля й будинки, снаряди, гранати й міни, що не вибухнули – все це клієнтура саперів, які крок за кроком ретельно прочісували територію і знешкоджували потенційну смерть.
Задачі інженерного підрозділу, в, скажімо так, вони, вони різноманітні. Це починаючи з постройки інженерних захисних споруд, будівництва споруд для укриття, і в тому числі це роботи, які зв'язані з розмінуванням та мінуванням місцевості, для того, щоб ворог не пройшов. Любе мінне поле має також нормативні документи. В них визначено, де вони розташовані, які типи мін можуть бути на цьому полі. Проводиться попередня розвідка, яка підтверджує або спростовує наявність мін, їх тип, або якісь додаткові є дані, що крім мін, допустим, противотанкових, на цьому полі є дистанційно встановлені противопіхотні міни, ті ж пелюстки, або противопіхотні міни нажимної дії, які ставлять російські війська як паски для протидії роботи саперів. Це все визначається, потім група саперів виходить на це поле і починає працювати з розмінування цієї місцевості, з підрахунком тих даних, які були зобрані попередньо у процесі розвідки.
Угу.
Для цього зараз використовують і дрони для обстеження місцевості, для більш чіткого розуміння, що знаходиться попереду тебе. Це металошукачі, які використовуються, щупи, інші технічні засоби, які є в наявності.
Із противотанковими мінами, зауважив Петро, окремий нюанс. Часто густо під них кладуть привіти саперам, які їх називають мінними сюрпризами. Мова про невеликі мінні пристрої, котрі кладуться під противотанкову й адресовані тим, хто її знешкоджуватиме.
Ми працювали в одній з локацій на мінному полі і зіштовхнулися з рештками, людськими рештками. Поначалу ми не знали, хто це. Коли їх чуть розворушили, знайшли в одному з них жетон військовослужбовця російської армії. Було не зовсім зрозуміло, чому їх рештки були практично спалені. Потім ми знайшли чотири тіла, ну, які вже були у формі російської армії. І е, знайшли підбиту техніку, в якій теж були рештки людей. На цю локацію ми запросили гуманітарну місію «Груз двісті», яка займається підйомом тіл загиблих і для подальшого обміну з російською стороною на тіла наших загиблих воїнів, які залишились на окупованій території. Ну, зная то, що росіяни багато разів залишали, навмисно при тому залишали тіла своїх бійців на місць, на містах, де вони загинули, но крім того, вони вкладали пастки у виді ручних гранат для того, щоб хто попитається їх ворушити, щоб бів, був подрив.
На мої слова про те, що вони, як і військові, герої, сапер скромно відказує.
Для мене насамперед головне, щоб наша батьківщина була вільна, свободна. Що несе так званий руський мір, я бачив на свої очі. Нічого гарного я там не побачив. Я бачив зруйновані вщент села, я бачив зруйновані, заміновані поля, які до цього були нашою житницею. Я бачив на власні очі загиблих наших хлопців. От. Серед моїх знайомих багато хлопців, яких я знав по роботі з Де Ес Ен Ес, загинули, стали каліками внаслідок цієї агресії. Це і моя війна. Вона не дійшла до мого дому. Крім того, щоб це ніколи не повторилося.